Поговоримо про заяви Дональда Трампа. От він вчора сказав таку фразу, що 2 квітня буде великим днем. Чому? І одразу всі почали думати, а чому 2 квітня буде великим днем? Ну, хтось вважає, що 2 квітня може бути припинено вогонь. Вчора чимало було заяв зроблено щодо того, що вогонь може бути припинено саме в найближчі дні. 2 квітня, ну, вже і не так далеко, але і не так близько, зокрема. Але от Трамп каже, що 2 квітня буде великим днем. Я вчора порозпитував у гостей, що вони думають з цього приводу. Тут думки розділилися. Одні кажуть про те, що дійсно 2 квітня це може бути день, коли може бути припинено вогонь. Я вам вчора розповідав, що і мені також казали українські спікери про те, що там є такі певні обережні думки, що з 1 квітня вогонь може бути припинено. І от нова дата звучить 2 квітня. Побачимо насправді. Тобто є частина людей, які вважають, що 2 квітня вогонь може бути зупинено. Є інша частина людей, які вважають, що це вогонь не стосується 2 квітня, а і абсолютно жодного відношення до нього немає. Мова йде про тарифи і про тарифну війну. І Трамп, коли про це казав, він мав на увазі саме тарифну війну. Чому різночитання такі виникають? Справа в тому, що коли Трамп про щось говорить, зазвичай незрозумілий сам контекст. Він може відповідати на запитання, але говорити зовсім про інше. Тому плутанина така зазвичай виникає, і інтерпретацію вже надають виключно журналісти або ті люди, які сприймають саме так інформацію від Дональда Трампа. Тому я скажу чесно, я не знаю, що буде 2 квітня, але Дональд Трамп каже, що це буде великий день. У мене є третя версія. От є люди, які кажуть, що буде припинено вогонь, інші кажуть, що це стосується тарифів 2 квітня. У мене є своя версія, власна. І повірте, вона справдиться. Нічого не відбудеться 2 квітня. От просто 2 квітня я до вас вийду в ефір, це я зараз подивлюсь просто, який це день, щоб я вийду в ефір. Це, друзі, середа у нас. Я вийду в ефір, і ви побачите, що нічого не відбудеться 2 квітня. Але окей, які заяви робить Трамп? Він каже, значить, про Джиду, згадує, коментує Джиду і говорить про результати. Каже, що у нас була дуже складна ситуація, в значній мірі вона розрішилась. Ми також обговорили територію й інші попутні питання, каже Трамп. Ми не просто так говоримо про припинення вогню, ми знаємо, про які території йде мова. Ви знаєте, ми обговорили багато деталей того, що могло б відбутися, тому що ми не хочемо витрачати час в порожньо, каже Дональд Трамп. Тобто він підтверджує, що територіальні питання обговорювались. Нагадаю, Reuters писали після зустрічі в Джидді, що територіальне питання між американською і українською сторонами не обговорювалось. Але Трамп каже, ні, обговорювалось і обговорювалось конкретно. Далі він каже про те, що я готовий натиснути на Російську Федерацію, але сподіваюся, що в цьому не буде жодної потреби. Тобто, вже бачимо, є певна погроза до Росії. В цей час відправляються посланці Трампа до Російської Федерації. От Уіткофф, до прикладу, він Ну, або вже прибув, або прибуде точно до Москви для того, аби поговорити з представниками Росії щодо чого? Щодо, звичайно, припинення вогню. А представник Білого дому Каролайн Левіт так і не відповіла на запитання, а які ж у адміністрації Трампа є механізми примусу на випадок, якщо Росія порушить запропоноване Сполученими Штатами Америки ось це припинення вогню. CNN про це повідомляє. І дійсно, Трамп не каже про те, що які є механізми примусу. Все, про що максимум заходить мова від Трампа, це тільки, тільки і тільки санкції щодо Росії. Більше ні про що. Про жодні військово-технічні заходи не йдеться. Але чи здатні санкціями, лише санкціями досягти результату США, я не переконаний. Мені здається, що тут має бути і військові заходи, і от якщо озброїти Україну, то в комплексі досягти певних цілей можна. Що каже Трамп ще? Ми отримали деякі позитивні повідомлення про припинення вогню в Україні. Сподіваюсь, ми можемо досягти чого? Досягти припинення вогню. І якщо ми це зробимо, я думаю, що це на 80% буде способом покласти край цій жахливій війні. Ми ще не говорили з ними, тобто з росіянами, предметно, тому що тільки дізналися і змогли зараз примусити Україну погодитись. Я отримав декілька позитивних повідомлень, але позитивні повідомлення нічого не означають, сказав Трамп в овальному кабінеті. Пам'ятаємо, друзі, що після Джидди одразу він проанонсував легендарну якусь розмову з Володимиром Путіним 9, не 9, а в п'ятницю. Він сказав про те, що у нас буде просто неймовірна телефонна розмова з Путіним. Після Джидди від українців ми отримали сигнали, і от тепер я буду телефонувати до Путіна. Знаєте, що він вчора сказав? Що розмова з президентом Росії по темі припинення вогню в Україні поки що не запланована. Я отримую позитивні повідомлення, але позитивні повідомлення нічого не означають, каже Трамп. Тобто він сам бере і вигадує якісь речі, потім через декілька днів їх спростовує. Він же сам сказав, що телефонна розмова запланована. Тепер він каже про те, що ну поки що немає жодної телефонної розмови. От і все. Дуже, дуже дивно. Але ну, люди, які стежать за політичною кар'єрою Трампа, напевно, не здивовані тому, що так відбувається. Значить, що він ще каже? Трамп і Венс роблять вчора декілька заяв і кажуть про те, що ми маємо половину угоди про припинення вогню в Україні. Тепер нам потрібно, щоб Росія на неї погодилась, каже Трамп. Прямо зараз наші люди їдуть до Росії. Тепер справа за Росією. Він говорить в той час, коли Віткофф відправляється до Москви. І ми вважаємо, що перебуваємо у дуже добрій ситуації, коли українці погодилися на припинення вогню, каже Венс. Тепер подивимося, чи зможемо ми переконати росіян щодо цього. А якщо ви не зможете переконати росіян, тоді що? Так скажіть уже, які ви заходи можете здійснити, якщо росіян не вдасться вам переконати. От мені цікаво, подивимось, чи зможемо росіян переконати. Ну, подивимось.
Та зрозуміло, що українців переконати простіше. Ви знали ще на початку цих переговорів, що ви зможете нас переконати. Куди важче переконати самих росіян? От у чому справа. Немає проблем з українцями, є проблема з росіянами. Коли це буде зрозуміло, в якій формі треба щось доносити це, я не розумію. Ну, дуже, дуже, дуже багато запитань у мене виникає до представників нової адміністрації. Таке враження, от реально, що десь вони втікли з якогось такого білого будинка, знаєте, тільки не того, в якому поселились, тільки не дім, а саме будинок, якщо ви розумієте, про що я. І от просто граються в якісь ігри і самі не розуміють, що відбувається. От в мене просто таке враження відверто. Трамп, значить, сказав про те, що в найближчий час ми отримаємо певну інформацію щодо того, що буде. І є вже певна реакція від Росії. Келлер, це посол Росії в Великій Британії, каже, що Росія розгляне пропозицію США про припинення вогню на сході України. Ну, ось це перший вже сигнал від Російської Федерації. А Марко Рубіо каже: я сподіваюся на припинення вогню між Росією та Україною протягом найближчих кількох днів, якщо російські лідери погодяться. А якщо не погодяться, тоді що буде? Ви знову мовчите. В Білий дім каже, що ми в цілому, от заяви виходять, що ми добиваємось довготривалого мирного угоди по Україні, яка буде враховувати інтереси двох країн і двох сторін в цьому конфлікті, кажуть в Білому домі. До речі, це тут використовують ось це словосполучення «довготривалий мир», який полюбляє вживати Путін доволі часто. А Віткофф відбуває до Москви і буде переконувати особисто Путіна підписати угоду про припинення вогню з Україною. Про це заявляють в Білому домі. А Путін раніше заявляв, що ціллю врегулювання конфлікту в Україні може бути довготривалий мир, а не короткі перемир'я. Як він сказав, перемир'я може дати Києву можливість зайнятися підготовкою. Да. Що ще, друзі? Нам відомо? Що ще нам відомо? Хочеться поговорити про <clears throat> те, що Волц, помічник Трампа з нацбезпеки, в середу провів переговори з Ушаковим. Віткофф летить до Москви. Я думаю, що сьогодні у нас будуть відповідні вже заяви. Путін зробить їх сьогодні, після зустрічі з Олександром Лукашенком. Як повідомляє низка ЗМІ, Лукашенко вже прибув до Москви, і в найближчий час у нього відбудеться зустріч з Путіним. До речі, я думаю, що ще в цьому ефірі я вам буду озвучувати перші їхні заяви. Але заяви Путіна щодо України, от вони прозвучать <clears throat> сьогодні, і ми побачимо, згодна Росія на це перемир'я чи не згодна. Але вже з'являються в ЗМІ певні умови того, за яких умов Росія може бути згодна. Російський олігарх Олег Дерипаска перераховує умови, за яких Москва, на його думку, могла б погодитись на ось це перемир'я.
Припинити, друзі, я, вибачте, буду цитувати. Припинити гоніння прихожан, росіян, УПЦ і священників в Україні. Повернути половину активів Центробанку, які належать російським громадянам і замороженим в США і ЄС, Великобританії, Канаді, Новій Зеландії, Японії і Південній Кореї. Вже зараз зняти половину санкцій. Окей. За його думкою, будуть і інші умови, які два президенти обговорять в овальному кабінеті під час російського візиту в Вашингтон. Тобто що, планується візит Путіна до Вашингтону? Ось це цікаво. Але такі умови, як ми розуміємо, одразу виконати її не представляється можливим. Хоча Трамп в овальному кабінеті зараз, тому тут можливо все у цьому світі. Про що розвідка повідомляє? Вашингтон Пост вчора пізно вночі виходить з таким матеріалом. Мирна угода, мирне розрішення цього конфлікту, вибачте, вирішення цього конфлікту, цієї війни, неможливо до 2026 року. Поясню чому. Європейська розвідка отримала документ з потенційними вимогами Росії на переговорах про мир. Документ було підготовлено для Кремля аналітичним центром, який тісно працює із п'ятою службою ФСБ. Вона курує операції в Україні за тиждень до переговорів між Росією і США в Ер-Ріяді 18 лютого. Плани Трампа досягти миру за 100 днів там названі нереалізуємими, а мирна угода і мирне вирішення війни в Україні неможливим до 2026 року. Росія має працювати над ослабленням позицій США на переговорах по Україні, при цьому розпалюючи напругу між адміністрацією Трампа і іншими країнами. В цьому новини немає. Без визнання зайнятих, себто окупованих Російською Федерацією територій російськими бойовими діями вони можуть початися знову, наприклад, при наступній адміністрації США. Документ наполягає не тільки на визнанні російського суверенітету над окупованими територіями, але й на створенні буферної зони на півночі та півдні Російської України на кордоні з Брянською, Білгородською областями, а також демілітаризованої зони в південних українських регіонах поряд із Кримом. Ця зона включає в себе Одеську область. Можливі поступки України, наприклад, відмова від членства в НАТО і проведення виборів, в яких можуть брати участь проросійські партії, вони відсуваються як недостатні. Насправді, нинішній київський режим, це я цитую, не може бути змінений зсередини, необхідно вдатися до повного демонтажу.
<laughs> Це вже смішно. Ну і так далі. Навіть читати не буду, але такими є дані нібито європейської розвідки, яка потрапила в руки журналістів Вашингтон Пост, і вони пишуть: найголовніше, що нам потрібно знати, що до 2026 року миру не буде. Можливе перемир'я, можливо, там часткове припинення вогню, але миру точно не буде і всеосяжної угоди не вдасться досягти. Я, до речі, ви знаєте, також прихильник такої логіки. Я думаю, що це війна на виснаження, і вона буде тривати дуже і дуже довго. Що пишуть ще? Значить, які є плани у Росії? Преса пише: повалити Зеленського, поставити на посаді президента України свою маріонетку і демілітаризувати Україну, зробивши з нею велику Австрію з гарантованим нейтралітетом. Про це все досі мріє Росія на чолі з Путіним. Видання Financial Times пише про те, що після згоди України на 30-денне припинення вогню Росія фактично опинилася у глухому куті з дипломатичного боку. Своїми діями Кремль ризикує стати перепоною для миру й роздратувати Трампа. В планах Російської Федерації під соусом «підемо на домовленості Трампа і укладемо угоду», нібито на його умовах контролювати Україну. Що включає план? Заміну Зеленського, контроль України через свою маріонетку, демілітаризацію України. Щодо останнього пункту, пишуть журналісти, Європа зацікавлена у тому, щоб максимально озброїти нашу країну, адже вона перша лінія оборони від російської агресії. Додамо лише, що після Другої світової Австрія закріпила нейтралітет, відмовившись від НАТО і військових союзів. Це було умовою угоди між СССР, як ми знаємо, і Заходом для виведення окупаційних військ і відновлення суверенітету. Це те, про що, друзі, пише преса. Окей. Що може Путін вимагати від України? Припинення поставок зброї Україні зі сторони Сполучених Штатів. От про це, власне, пише видання Bloomberg, що такою однією з таких може бути вимог від Володимира Путіна. В цей час Британія і Франція обговорюють удари по Російській Федерації в разі порушення перемир'я. Тобто вони моделюють ситуацію, що Путін може погодитись на перемир'я. Давайте й ми таку ситуацію змоделюємо. От Путін погодився на перемир'я. Да? Що далі? Миротворці в Україні. Перше. У разі врегулювання війни... Секунду. Просто термінова новина, друзі. Росія вже передала Сполученим Штатам Америки список своїх вимог для укладання угоди щодо війни в Україні і перезапуску російсько-американських відносин. Джерела заявили, що висунуті умови мають широкий характер і схожі на ті, які раніше доводилися російською стороною до Києва, США і НАТО. Ну, те, про що я говорив, будуть такі вимоги, на які ніхто не зможе піти. Але окей, Британія і Франція зараз розглядають Можливість бити по території Росії в разі порушення перемир'я. Ми перше, миротворці. Нагадую, в разі врегулювання війни ЄС може розмістити миротворців, їм можуть дозволити завдавати ударів по військах РФ, якщо ті порушать перемир'я. Сумнівно для мене виглядає. Друге, потенційні удари по РФ розглядаються прямі негайні удари по російським об'єктам. Це має стати відповіддю на спробу РФ відновити бойові дії. Також дуже сумнівно. Далі. Франко-британський план передбачає формування контингенту, здатного стримати РФ від нового наступу. Сили можуть отримати важку техніку і запаси озброєння. Мене цікавить лише кількість цих людей, тому що 30 тисяч недостатньо буде. Четверте. Розміщення військ. Війська можуть дислоковувати на стратегічних об'єктах, зокрема АЕС. Західна авіація та флот можуть надавати підтримку. Так а як же ви будете їх стримувати? Де? На атомній електростанції? Тобто ви хочете розміститись десь в безпечних місцях, далеко від фронту, при цьому мати важку техніку, бути озброєними і... Ой, я навіть не знаю. Контроль за лінією фронту здійснюватиметься дистанційно через безпілотники та інші технології. Все, давайте закриваємо. Дякую величезне журналістам за Associated Press. Ви дуже класні, але це щось взагалі не те. Ну, або з глузду всі з'їхали, або просто не те. Як це реалізувати практично, я не знаю. Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, каже про те, що вже сьогодні Сполучені Штати вступають в контакт з Росією, передає видання The Guardian. Політіко пише, що делегація США і України не обговорювали питання територіальних поступок, але, як ми знаємо, від Трампа безпосередньо і від Рубіо питання територіальних поступок обговорювалось. В якому форматі, не зрозуміло. Ну, тобто, що мається на увазі під ми обговорювали питання територіальних поступок? Ну, це що означає? Рубіо каже, тепер ми чекаємо відповідь від Москви. Нагадаю, Путін сьогодні свою відповідь надасть, я так розумію. Також сам Рубіо каже, що якщо Росія відповість відмовою на запропоноване 30-денне перемир'я, то це багато про що скаже. Та що ви таке кажете? Про що це може сказати? От мені просто цікаво. Що Україна почала цю війну, що Україна агресор, що, я не знаю, Зеленський винний у тому, що ця війна почалася. Що Зеленський нелегітимний лідер нелегітимної держави з 4%, чи про що це може сказати? Просто бовдури, відверто кажучи, вибачте. Значить, що ще? Рубіо каже, США не будуть розглядати угоду про копалини як гарантію безпеки для України. За його словами, Україні потрібні достатні засоби стримування майбутніх атак. Також він каже, що Європа має бути залучена до цього. Ну, тобто, знову, гарантії безпеки не надамо, але Європа має захищати себе і гарантувати сама собі безпеку. Окей. Значить, США проігнорували прохання Києва про гарантії безпеки на переговорах в Саудівській Аравії, повідомляє видання Die Welt. Це німецька преса про це пише. Тобто ми ці гарантії безпеки піднімали. Питання. Макрон каже, що я закликаю воєначальників близько 30 країн перейти до планування гарантій безпеки для України у разі укладання мирної угоди. Це цікаво, але якими вони будуть ці гарантії, також ще належить з'ясувати. Видання Fox передає, що США і Україна не обговорювали відставку Зеленського в Джидді. Тобто з'являються певні подробиці вже постфактум після переговорів. І от кажуть, що про відставку мова й не йшла. Чому вона мала йти, там я не розумію, відверто кажучи. Що Пєсков після переговорів в Джидді сказав? Що в Кремлі уважно вивчають заяви за результатами зустрічі в Саудівській Аравії. Москва виходить з того, що державний секретар Рубіо, помічник Трампа з нацбезпеки Волц проінформують в деталях щодо цих переговорів саме російську сторону. Кремль не виключає, що в ході контактів РФ і США можуть виникнути і телефонні розмови. Тобто і сам Пєсков не підтверджує, що буде телефонна розмова у Трампа з Путіним. А Трамп спочатку сказав, що вона буде в п'ятницю і все вирішиться в п'ятницю, а тепер вже і не буде її в п'ятницю. Видання Reuters пише таке: Путін швидше за все відхилить пропозицію США відносно 30-денного перемир'я. Вони додають, що будь-яка угода має враховувати успіхи РФ на полі бою і інтереси Москви. Три різні джерела РФ озвучують такі позиції. Без гарантій і припинення вогню позиція РФ може швидко ослабнути, і тоді Захід може звинуватити Москву в тому, що вона не змогла завершити цю війну. Друге, з точки зору Москви, пропозиція про припинення вогню виглядає як капкан, оскільки Путіну буде важко зупинити війну без конкретних гарантій або обов'язків. Далі, загальна картина складається так, що США погодились поновити військову допомогу і обмін розвідданими, і прикрасили цей крок пропозицію про припинення вогню. Ну, якщо чесно, так воно реально виглядає. Відверто. Да. Що ще, друзі? Що ще? Ліндсі Грем, старий друг Трампа, не розлий вода, вони з ним. І він про що каже? Про те, що це сенатор. Каже, що якщо Росія відмовиться від припинення вогню, США мають зробити жорсткими санкції щодо Росії. Ну, побачимо, якими будуть ці санкції, їх вже анонсували, але окей. Більд, видання німецьке, пише про те, що тепер у покері за мир Зеленський має туза. Ось так от вони такі алегорії приводять.